Привіт, народ! Сьогодні у нас настав той торжественний день, що ми будемо зараз ставити двері на нашу ласточку. Сьогодні гарно світить сонечко. От наша дверка, яка стоїть. Самі бачите, дуже печально. Ми її зараз гарно розіш'ємо. Знімемо її завіс, відкрутимо дверку от прямо тут во. Ці болти. І саму дверку переодінемо. І відповідно, як поставимо дверку, її виставимо так, щоб воно сходилося з стиками внизу на порозі і тут. Будемо тоді вижимати, витягувати цю стоечку. Бо, як бачите, при тому ДТП пішов залом. Тобто прийдеться цю розшивати, цю всю пластмасу, що тут вон, і тягнути. Перше будемо витискати зсередини, а тоді ж дивитися, де треба, будемо спотером бавитися, підтягувати ті всі дефекти. Добре, чіпаю на ту дверку уплотнитель і тоді розбираю і демонтую цю дверку. Так, я вирішив ще зазняти одну річ. Не знаю, чи буде видно. От ці ручка у нас дверна. На дверній ручці поржавіли ці болти. Ну, оці два я таких навіть і не витягнув. Вони побривалися, плюс повиламувалася серцевина з корпусом. І я от спробую це, воно дуже легко заходить. Я не знаю, суперклей не буде триматися гарантовано. Я зробив інший спосіб. Я собі колись таких вкладишів назбирав. На Volkswagenовському, вроді би, передку на телевізорі там такі були. Телевізор був розбитий, то я з нього повитягував такі гужони, їх називають, вкладиші, чи як хочете, так називайте. Своєрідні гайки, скажімо так, кріплення. Вони, типу, пресом тако стискаються, тут розпираються, зажимаються в площадці там пластмасовій в даному випадку. Одну я вже запаяв. Я розігрів саму цю посадочку, сюди вставив, спаяв. І по мірі вистивання сюди легонько тако упаковував. Тобто, відповідно, цей гужончик у нас тут приклеївся. Таку саму операцію зараз ми зробимо на цей бік. Так само його посадимо на такий гужончик. От. Зараз ми розігріємо, так само посадимо, не знаю, видно. От на такий гужончик. Робимо цю операцію дуже просто. Я взяв такий звичайний болтик.
Припаяна лампа маю. І відповідно розігріваємо саму посадку. Такі самі речі можна робити, ну, навіть з тим же вкладишем можна його так само розігріти, поставити. Ну, я рішив не морочитися. Тут, бачите, є трошки грані такі специфічні. Я думаю, вони краще прилипнуть, приклеяться. Так, я думаю, достатньо. І його сажаємо сюди в посадочку. О! Тепер легонько вистужуємо. І тако легонько можна порухати його в сторони, щоб воно все забрало в себе. І, відповідно, пальчиком легонько тако по краях. То можна де місцями пальцем не дістанеш, скальпелем поправити. Це щоб позбавити його подальшої текучості, все, воно вже починає застивати. Відповідно, болтик вже все, викрутився. Так, легонько ще притиснули, поправили його площадку. От. І отако у нас вийшло впаяні гаєчки. Бачите? Тобто, відповідно, цей бортик так само строчить, виступає. Ну, так само ми цей борт взяли. То воно там незначне. Все. Так ми відремонтували нашу ручечку для подальшого використання. Тепер гарантовано, коли тут закрутяться болти, воно тримати буде. Так, один болтик ми цей візьмемо. Ми його змастимо. І другий болтик я зараз знайду. Добре, йду далі. В принципі, зараз можу показати то, що вже демонтував. Секунду. Так, як бачите, дверка вже порожня, замки все повитягував. Зараз ще відкручую, опущу скло, зніму скло. І, відповідно, вже можна демонтувати саму дверку. Бачите, мусу також повертати, аби з старої дверки познімати ці гужони.
Так, розбираємо. Ми зняли. Виглядають наші двері приблизно так, самі бачите, вони вже тут розслоїлися, вони такі трошки печальні. Все, я зараз підготовив, вклею дверку так, кути, де найбільш частіше є вірогідність, що будуть коцки. Малярською лентою. Ми зараз з Володиком попробуємо ці двері замостити, закріпити. В цей момент я, правда, не буду знімати, тому що це є. Немає як ні тримати, ні поставити там. Я вже зніму, як я поставив. Як то, якщо не помиляюсь, Висоцький вроде співав. Ну, і в душу мою вновь приходить печаль, щось типу того. Сходиться, правда? Ну тут, якщо так легонько піджати, теж сходиться. А отут отака біда. Тобто оцей краєчок чуть-чуть пішов донизу. Це факт. Тому що тут полоса сходиться, тут, можна сказати, сходиться. Ця, <laughs> я не знаю, тут, не знаю, десь 2,5-3 см пішло всередину. Це треба тягнути. Ціла стойка пішла. І воно кивнуло донизу. От лінія не сходиться. Якщо тут от лінія сходиться, вон, бачите, з даху чітко, тут лінія сходиться, то внизу не сходиться. Знімаємо обшивку і пробуємо домкратом відпирати, тиснути. Да. Сергій Олександрович, приїхала моя благоверная. Зараз їдемо, так що на сьогодні ремонт закінчений. Я зібрав цю дверку. Виглядає це приблизно так. Покладав уплотнитель, всі кліпси, ручки. Висунув, правда, замок трошки сюди, щоб воно нормально захлопалося. В принципі, більш-менш. Тут треба витягувати стойку. Як бачите, не сходиться дверка. Стойка чуть-чуточку потягнулася донизу. Відповідно, вона тут вклекла, бо ця лінія, тут, якщо цей участок ударити по цій довжині, то він більш-менш рівно. Ця пішла типу, як трохи донизу, потягнулася. Тобто прийшовся удар іменно от в цей торець, він потягнув це і потягнув ціле крило донизу. Як бачите, зазор у нас тут виходить, якщо дивитися по цьому згину, то взагалі 3 см.
Я язик сюди трохи підтягнув, щоб можна було защолкувати. Защолкується, правда, тільки на один щелчок. Тобто там мало би два щелчка проходити, проходить тільки один, тому що якщо я даю сюди вперед, отак це то воно взагалі ніяк не схватить. Так хоч схватить на один щелчок. Як бачите, язик треба потягнути сюди і відповідно ще витягувати. Складка пішла тут. І ця стоечка, тако воно виглядає вроді би нормально, але все-таки її чуть-чуточку десь, ну, на міліметра 3-4 повело всередину. Це гарантовано. Тобто, відповідно, треба буде домкратом буду впирати туди брусами і домкратом впирати, тягнути сюди. Так як я стаплера не маю, не дожився поки що до цього, будемо тягнути старим дідовським методом. Ну і теж сьогодні не буде. Буде треба знімати сідушки, панель бокову і витягувати ці метини. А вже решта будемо потім бавитися, буду робити відео. Будемо бавитися з потером. Зараз я роблю типу як по частях. У мене поки що проблеми з інтернетом, вірніше з провайдерами. Хочу підключити 100 мегабіт. Там тобто волокна нема одного провайдера, другого провайдера, то обладнання нема. Мусите зачекати до кінця місяця, цього завтраками мене годують, як то кажуть. Ну нічого, поки що користуємося цим інтернетом, тому я ріжу ролики, роблю такі короткі ролики. Якось поки що так. О, бачите, складочка і пішла тут, воно навіть видно. Тобто воно все тако повернулося туди, разом з цією стоечкою всередину, і чуть-чуть пішла складочка. Добре, коротше, машину товкнули. Ну нічого, ми це поправимо. Добре, народ, на сьогодні все. Ті, хто дивився, дякую, ставте пальці. Не забувайте підписатися на мій канал. Всім па!